Я люблю своє сонячне місто, тому що тут завжди тепло моїй душі.
Це місто я люблю за те, що воно є дуже гарним. Е, За останні роки воно стало більш європейським, розвиненим, сучасним. Е, Оновлено дуже багато е, різних кафе, е, кінотеатр, наприклад, Шевченка. Е, Також е, це місце я люблю за те, що є де погуляти і провести спокійно час, і за те, що це місто дає дуже м, багато можливостей для початківців, таких як, наприклад, художники, письменники, бо проводять дуже багато арт е, різних там пікніків, арт е, студії і е, різних е, спіткань, в яких люди приймають участь, спілкуються, знайомляться і розвиваються. Дякую, я тебе люблю, Рівне.
Я люблю Рівне за те, що воно є справді чарівне. Коли йдеш е, ввечері по вулиці і ці ліхтарики освітлюють вулиці, аж хочеться жити, хочеться е, гуляти, хочеться щось творити. І для мене оце яскравість є саме в цьому, що воно є гарне.